A M D засирають ARM архітектуру. Насправді це, скажімо так, off the records, однак на одній з виставок, здається, F I A, представники з компанії сказали, що вони зараз не розглядають е, взагалі архітектуру ARM для своїх чіпів, тому що вважають не такою її вже і крутою, як всі про це пишуть. Вони порівняли те, що можуть видавати такі проци у Qualcomm, і сказали, що якщо порахувати на кількість затрачених ватт, то продуктивність не виросла. Ну, тобто вона не більше, ніж в архітектурі x вісімдесят шість. Саме тому A M D продовжить залишатись на цій архітектурі. Особисто для мене це звучить так, наче A M D хочуть чомусь виправдатись, чому вони залишаються на цій архітектурі і не хочуть переходити на ARM. І з часом я впевнений, що вони скажуть: ми нічого такого не казали, ось вам нові процесори ARM, ми зробили, пробуйте. Просто це відбудеться, напевно, через років три-чотири. Всі компанії засирають конкурентів, навіть спроби, бо я вважаю, що Qualcomm молодці те, що взагалі пішли в такі рішення, оскільки, як на мій погляд, зараз не так багато конкурентів взагалі в е, процесорному світі.